Привіт, друзі! Сьогоднішній випуск присвячено вишивці хрестиком. Вишивка з хрестиком — це в нас cross-stitching. Я придбала ось такий дизайн для вишивки хрестиком cross-stitch дизайн від фірми Classic Design, і він називається "Морський декор", Sea Decor. І цей набір включає в себе все необхідне, а саме це паперова схема Paper Scheme. Далі у нас ось є канва принтована, Printed Canvas. Я вже почала вишивати пташку, Sea Bird, морську пташку. І також є нитки. Нитки у нас Threads від фірми DMC, DMC Threads. І в наступному включенні ми вже побачимо готову пташку, яка є ключовим елементом даного дизайну. Але так склалося, що не було ніякої абсолютно можливості знімати цю роботу в процесі вишивки, тому ви зразу бачите повністю її готовою. Ось у нас пташка, морська пташка Seabird. Зліва ми бачимо корзинку, basket. Біля корзинки у нас мушля, shell. Далі ми бачимо морську зірку Starfish і гортензію, гортензія Hydrangea. І також справа у нас пір'їна, feather. І я прикрасила роботу іменем свого сина та роком виконання. Ось така вийшла робота, доволі яскрава. І зараз ми відправляємося до багетної майстерні Baguette Workshop на оформлення. До наступного включення.
В майстерні мені запропонували декілька варіантів багету, як темного, темний у нас буде dark, так і світлого. Світлий, відповідно, light.
І ось наша робота прибула з багетної майстерні, і вона отримала ось таку там гарну раму. Рама на англійській мові звучить як frame. Ну і для того, щоб картина, робота перетворилася в підніс, нам потрібно прикрутити ручки. Ручки на англійській мові звучать як handles. Handles. І наша робота перетвориться в підніс. Підніс, відповідно, на англійській мові називається tray. Tray.
І ми прикрутили ручки. Прикручувати у нас буде на англійській мові звучати як screw, а ручки handles. І тепер підніс tray готовий служити за своїм призначенням. Ну, а призначення слова function.
Сподіваюся, що відео було для вас цікавим та корисним.
До нових зустрічей, друзі! See you soon!